Сильно пітніє в паху, пахово-промежений гіпергідроз. Що робити? Всім вітання! Надмірна пітливість пахово-промеженої ділянки, тобто пахово-промежений гіпергідроз, це досить болісна хвороба, що зустрічається рідко, проте вона приносить людині масу незручності як у повсякденному житті, так і в інтимному. Постійне намокання промежини, білизни та штанів призводить до дратівливості та неврозу. Ускладнення при цьому можуть бути найнеприємнішими – шкірні захворювання, попрілості, рани, що сверблять, болючість ділянки промежини. Не будемо брати до уваги стан людини, коли в спекотну погоду потіють пахви і промежина. Це результат хорошої роботи потових залоз при високій температурі і виконує функцію охолодження тіла, що допомагає уникнути перегрівання. Однак, коли пітливість у цих інтимних зонах стає надмірною незалежно від погоди, тоді виникає безліч проблем. Тому в цьому відео ми поговоримо про надмірне виділення поту в пахово-промеженій ділянці як про захворювання, яке не можна назвати поширеним або небезпечним, але лікувати його потрібно обов'язково. Цей стан дуже неприємний, болісний для будь-якого чоловіка та жінки, які стежать за собою та своєю гігієною. Особливі неприємності завдає ще й специфічний запах, який виникає при розмноженні мікроорганізмів, присутніх на шкірі інтимних зон у величезній кількості. У пахово-промеженій ділянці розташована досить велика кількість апокринових потових залоз, і такі залози здатні колонізуватись шкірними мікроорганізмами, які, власне, і є причиною сильного запаху. Особливо неприємний запах може бути викликаний додатковою пітливістю в ділянці ануса. Ігнорувати це не варто, тому що це може як мінімум довести людину до неврозу та нервового зриву. Тому при перших симптомах слід звернутися до відповідного фахівця, щоб застосувати кваліфіковане та своєчасне лікування. А основними причинами цього захворювання вважають підвищену масу тіла, дієти, стреси та спадкові захворювання. Іноді зайва пітливість виникає після черепно-мозкових травм. Досить часто паховий гіпергідроз супроводжують такі захворювання, як підвищена активність щитовидної залози, цукровий діабет, клімактеричний синдром, ожиріння та інші. І якщо лікар-дерматолог або ендокринолог, невролог або терапевт виявляє одну з цих хвороб, то гіпергідроз лікується вже в другу чергу, тому що головна увага приділяється, звичайно, лікуванню основного захворювання. Але буває, коли причини гіпергідрозу незрозумілі і людину абсолютно нічого не турбує, крім зайвої пітливості в пахово-промеженій ділянці. Тоді вже лікують сам гіпергідроз. Лікування його має бути комплексним. Перше – це особиста гігієна. Добре допомагає відмова від синтетичної білизни та перехід на бавовняну, яка не дає поту накопичуватись в складках тіла, волога вбирається тканиною, що дозволяє шкірі нормально дихати. Харчування відіграє велику роль у регуляції теплообміну. Відомо, що після гарячої їжі або чаю навіть у здорової людини може початися рясне виділення поту. Тому за будь-якої форми гіпергідрозу треба виключити гарячу їжу та гострі спеції.
До харчування можна додати препарати, які містять у своєму складі натуральні рослини, що стабілізують потовиділення, усувають неприємний запах та зменшують ризик розвитку шкірних інфекцій. І одним з таких препаратів є Drezydil ULTRA від марки Yvonika. Екстракт трави шавлі, який міститься у цьому комплексі, допомагає зменшити інтенсивність потовиділення. Екстракт кореня лапчатки білої також допомагає швидко зменшити потовиділення, а ще знімає запалення шкіри, відновлює тонус і знижує ризик появи подразнення внаслідок постійного потовиділення. Екстракт кори дуба теж ефективно зменшує потовиділення і звужує пори. Він також має антисептичну дію, допомагає зменшити кількість бактерій на шкірі та запобігає появі неприємного запаху. А якщо в людини є надмірна маса тіла, треба займатися вправами та відрегулювати дієту з метою позбутися зайвих кілограмів. Як стверджують фахівці, одним із методів лікування цього виду гіпергідрозу є застосування ін'єкції ботулотоксину. Пітливість знижується надовго, до шести місяців. Потім, правда, уколи доведеться робити знову, інакше пітливість повернеться. Ну а з медикаментів часто застосовують препарати, які зменшують виділення поту за рахунок впливу на симпатичну нервову систему, що відповідає за потовиділення.